Радміл Шерман – це наш новодністровець, він наш захисник, наш герой. Він народився в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. У цьому році, в серпні місяці, він став на захист нашої країни. І як він в телефонних розмовах з матір'ю казав: мати, я в справжньому пеклі. Нехай це кілька місяців, але він правдою, справжнім щирим патріотизмом стояв на захисті нашої країни і віддав своє життя за нас. Він загинув четвертого грудня, ще будучи таким молодим. Ще попереду хотів бачити перемогу і щасливу, єдину, сильну, незламну Україну. Дорога родина, мати, син, сестричка, рідні, близькі, ми висловлюємо щирі співчуття вам. Ми розділяємо ваш біль, тому що це і наш біль. Тому що кожен захисник для нас є дуже рідною людиною. І ми у вічному боргу перед вами за такий подвиг вашого рідного Радміла. Ми дякуємо вам за те, що він такий.
Сержанта військової частини А нуль два вісімдесят один Радміл Шерман. Як Верховний Головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна.
Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради.
Дорогі у Христі, брати і сестри, сумна, несподівана звістка зібрала нас сьогодні разом біля воїна-захисника Радміла. Один із сотень, один із сотень, а може і тисяч тих ангелів, котрі оберігають наші землі, наші тіла, а можливо і наші думки. Бачимо, дорогі у Христі, брати і сестри, що ворог безжальний. Ворог нищить все на своєму шляху, а навіть і храми, багатовікові храми, котрі були побудовані, котрі, здавалося, є нерушимим, але бачимо, що для цих Сказати людей, не скажу людей, сотворінь немає нічого святого, немає нічого е, такого, щоби робило їх подібними до тих, котрі називаються людьми. І сьогодні, дорогі у Христі, брати і сестри, оця новина, оця звістка трагічна і несподівана зібрала сьогодні ціле наше місто, а думаю, що і мешканці сіл є присутні на похороні нашого захисника, небесного ангела, воїна Радміла. Отже, з миром спочивай, наш брате, наш воїне, захиснику Радміле, і е, тримати той небесний стрій уже тепер за всіх нас отут на землі і молитися до Господа Бога, щоби Господь усіх нас прийняв до свого Царства Небесного. Прощається сьогодні спочилий воїн, захисник Радміл своєю родиною, прощається з мамою Зіною, прощається з сестрою Наталією, прощається з сином Максимом, прощається з всією своєю родиною, прощається з вами, дорогі новодністровці, можливо, когось кривдив або завинив перед кимось.